Якщо говорити про кросовери Hyundai, то масова свідомість відразу намалює нам Tucson – безпрецедентний автомобіль, який вивів саме поняття crossover зі статусу закордонської сегментації у звичний для вуха і всім зрозумілий клас. І, до речі, саме Tucson став провідником в більш дорослий клас позашляховиків корейського бренду, де незмінно царює Santa Fe. І наразі ми одні з перших тестуємо нове покоління цього кросовера. Вже з першого погляду починаються анонси. Зовні новий Santa Fe говорить про ухил в більш динамічно налаштовану частину клієнтської бази. Два з половиною мільйона екземплярів Santa Fe першого і другого покоління, які розійшлися по світу за дванадцять років існування моделі, налаштували покупця на м'який дизайн і споживче співвідношення ціна-комплектація. Тепер до аргументів додався агресивний дизайн, трохи збільшені габарити і зростання рівня статусу. Новий Santa Fe виглядає дуже концентровано. Автомобіль став нижче і довше попередника, до того ж зменшився кліренс – сто вісімдесят п'ять міліметрів проти двохсот у попередньої моделі. Та й сама структура дизайну робить його більш присадкуватим і більш агресивно налаштованим. В прицільній планці Hyundai явно позначилася більш молода і прогресивна аудиторія. При збереженні корпоративної дизайнерської концепції новий Santa Fe не став збільшеною копією ей ікс тридцять п'ять, і це здорово. Попри те, що тут у нас легкова платформа, як і в попередньому поколінні, Santa Fe побудований на адаптованій платформі Sonata. В наявності у Hyundai Santa Fe, який вже досяжний в дилерській мережі офіційного імпортера Hyundai Motor Україна, два мотори – бензиновий два і чотири літровий агрегат потужністю сто сімдесят шість сил і дизельний сі ар ді ай на сто дев'яносто сил, але з вражаючим моментом у чотириста двадцять один ньютон-метр. Для обох версій досяжна шестишвидкісна механіка або шестиступінчастий автомат, але до питання моторики потрібно підходити з розумінням. Бензинова версія – це вже відомий по попередньому поколінню мотор, якого вистачає на звичайний ритм з адекватним прискоренням і середньою витратою в міському циклі близько дванадцяти літрів. На трасі з круїз-контролем можна добитися і дев'яти з половиною літрів на сотню. А ось дизельна версія веселіша на розгоні, хоча максимальна швидкість обох версій однакова – сто дев'яносто кілометрів за годину. Сам же запас тяги у дизельної Santa Fe більш розтягнутий по обертах, за рахунок чого автомобіль дозволяє більш активно обганяти або прискорюватися, причому практично у всьому діапазоні швидкості. Витрата показана дизелем дев'ять літрів у місті і сім і три на трасі в економному режимі. Із шумоізоляцією, до речі, у нього набагато краще. Дізнатися, що це дизель, можна далеко не завжди.
Що здорово, це те, що автомобіль отримав можливість налаштувань управління. По-перше, спортивний режим коробки передач, який підтримує тягу і змінює швидкість перемикання. По-друге, настройка жорсткості рульового управління Flex Steering з кнопочками режимами Комфорт, Нормал і Спорт, які за логікою міняють зусилля і віддачу на кермі. Правда, для повноцінного відчуття різниці потрібні досить активні маневри кермом, які навряд чи буде виконувати людина, яка купила автомобіль за свої кровні гроші. Амортизатори стали трохи більш жорсткими, що прибрало і зайву розкачку, і водночас вплинуло на еластику. Стабілізатори поперечної стійкості отримали більш м'які налаштування, і різкі маневри вимагають уваги. Зате на малому ходу нерівності і колійність автомобіль проходить просто чудово. І якщо виносити якийсь вердикт, то ми би сказали, що новий Санта-Фе – це реалізація ходової в стилі седана, адаптована під crossover. Внутрішній стиль Санта-Фе – це безумовно крок у преміальний ухил. Данина моді до різного роду електронних девайсів виражена в піктограмах і анімованих секторах. Та й поліфонія при посадці створює щось на зразок ес ем ес. Мовляв, доброго дня, вітаємо на борту. І в тон до цього блакитна з відтінками підсвітка і ті еф ті-дисплей з дещо андроїдним оформленням. До речі, на українському ринку буде три версії центральної панелі: монохромний дисплей, чотири і три дюймовий кольоровий і повноцінний тачскрін-монітор, куди виводиться картинка камери заднього виду. Великий респект дизайнерам інтер'єру нового Санта-Фе за відсутність химерності, яку помилково приймають за люкс. Усі блоки і панелі акуратні, а матеріали дуже гідного рівня, який приносить задоволення від тактильних відчуттів. Крім того, за рахунок бази, яка передбачає і семимісну версію Санта-Фе, місця усередині з головою, а водійське крісло з сервоприводами має пам'ять. Задні пасажири при цьому теж отримують персональну настройку усіх сидінь, теж з підігрівом, а також можливість налаштовувати клімат. Багажне відділення збільшено на шістдесят літрів, і його завантаження тепер дозволяє вмістити п'ятсот вісімдесят п'ять літрів всякого різного скарбу. До того ж, в наявності система складання сидінь з багажника, а якщо підняти дно, то ви знайдете там зручний бокс з відсіками. Топова ж версія і зовсім радує і водія, і пасажирів колосальною кількістю девайсів, зручностей і корисностей. Від джі пі ес-навігації української і компаса в дзеркалі до панорамного люка і преміум шкіри. Підкріплювати схильність до преміум-класу, в який активно прагне потрапити Hyundai, покликає перелік опцій. Ознайомлення зі списком пропозицій викликає легке здивування у позитивному стилі, адже в автомобілі розміром майже з Toyota Land Cruiser Prado вже в базовій версії за тридцять тисяч доларів є такі опції, які традиційно пропонуються за окремі гроші.
Наприклад, іонізатор повітря, настройка жорсткості рульового колеса Flex Steering, інвертор на двісті двадцять вольт в дизельній версії, датчик дощу, лед оптика та інші опції, які по суті перетворюють базовий Santa Fe в дуже щільно напакований автомобіль. З деталей, які будуть працювати на сприйняття, хотілося б відзначити дуже здорово промальовані оптику і стильну фактурну окантовку проти туманок. До речі, світлодіодні елементи в передніх фарах йдуть вже в базовій комплектації, так само як і накладки на бампер, які надають задній частині такий собі ефект дифузора. Плавна лінія скла і різана задня оптика, в цілому міцний і збитий силует Santa Fe прикрашений помірно бадьорими штрихами, причому виглядає все це досить оригінально. До речі, ми відзначили вдалий симбіоз масивної решітки радіатора в американському стилі і чисто корейську форму оптики, яка розвантажує масивний, по суті, передок. До того ж, велика кількість хромованих елементів додає барвистості в сприйнятті. Зрештою, дозволимо собі нагадати, що ми говоримо про crossover. І тут є питання. По-перше, сам факт наявності монопривідної версії нового Santa Fe на українському ринку. Крім того, автомобіль втратив у кліренсі, та й повний привід – це електронна муфта з підключенням задніх коліс при пробуксовці передніх. І кнопка блокування – це скоріше імітація, аніж жорстке примусове блокування в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. І, чесно кажучи, це правильно. Всі вже давно зрозуміли, що навіть повнопривідний ес ю ві з кліренсом двісті міліметрів – це все одно мешканець міста. А значить, чотири на чотири – це скоріше формула гордості або рецепт лікування комплексів, аніж необхідність бути більш прохідним. А значить, треба ставити інші пріоритети. І якраз з ними у нового покоління Santa Fe все дуже і дуже в порядку. І конкурентам буде непросто. Не тільки з причин митних проблем чи різного підходу до цінової політики, але і за рахунок суто об'єктивних чинників. І ми не закликаємо вас до купівлі автомобіля, а просто подаємо ці об'єктивні чинники у спробі знайти місію автомобіля. І наступного тижня о цій же порі дивіться тест-місію частково найшвидшого суперкара планети Nissan джі ті ар в програмі «Трансмісія тест» на п'ятому каналі.